Доброго дня, шановні пані і панове. Продовжуємо збір на парафін для окопних свічок для наших хлопців з ЗСУ. Кому цікаво, в кого є така можливість, під відео в описі буде посилання на банку, куди можна закинути 20-30 гривень. Всім буду дуже вдячний. А так, з 14 лютого починаємо вже вирощувати перець, через тиждень баклажани, через 2 тижні томати, так що слідкуйте, буде дуже багато цікавого. Зараз всім раджу зробити собі термобокс. Під відео в описі оставлю посилання, там все просто, нагрівательний елемент, пленка знизу кладеться, зверху лампочки, щоб було 100 Вт, цепляєте, і розсада у вас буде дуже добре рости. Ну і звичайно, кому цікаво, під відео в описі буде посилання на мій сайт, там є бокси за 1000 гривень, туди входить все насіння, яке я буду в цьому році вирощувати у себе на огороді, ви зі мною зможете вирощувати. Також є обработки, щоб рослинки не хворіли, тобто є бокс по обработкам, є бокс по насінню. Кому цікаво, переходьте, обирайте і всім гарнюніх урожаїв.